Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Атака безпілотників на Москву та інші регіони Центральної Росії стала, можливо, однією з найбільш масових атак за весь час війни Росії проти України. З російських міст продовжують надходити повідомлення про удари безпілотників. Найбільш серйозними вони стали для Тули. Як відомо, це російське місто зажило недоброї слави як один з центрів російського військово-промислового комплексу. Таким чином, удари по Тулі можуть бути пов'язані із бажанням зменшити можливості російських військових, які готуються як до оборони позицій Росії на окупованих територіях України, так і до планів нових наступів на українські регіони. Також безпілотники були помічені у повітряному просторі окупованої Донеччини, про що повідомив керівник маріонеткового уряду так званої Донецької Народної Республіки Деніс Пушилін. Про те, що безпілотники збивають прямо у Москві, повідомляв мер російської столиці Сергій Собянін. А два підмосковних аеропорти Домодєдово і Внуково тимчасово припиняли свою роботу, очевидно, також у зв'язку із повітряною атакою. Як відомо, удар безпілотників по центральній Росії і окупованих територіях України відбувся наступної ночі після того, як Київ та Київщина зазнали найбільш масованих обстрілів безпілотниками з часу початку війни Росії проти України. Ця ніч також була непростою для української протиповітряної оборони і продемонструвала, що росіяни готові до нових атак безпілотників по українській території. Можливо, цей обмін ударами безпілотниками і стане важливим трендом російсько-української війни на наступний період. Адже, як відомо, створити безпілотники є набагато більш дешевим задоволенням для російського агресора, ніж працювати із ракетною технікою. Окрім того, постачання безпілотників з Ірану посилює співробітництво між Російською Федерацією та її союзниками і допомагає вирішувати спільні проблеми у протистоянні цивілізованому світу. Адже ми вже бачимо, до яких результатів призводить співробітництво Москви і Тегерану, скажімо, коли спостерігаємо за конфліктом на Близькому Сході. Таким чином, Москва зацікавлена у співробітництві з Іраном, щоб показати, що готова діяти синхронно із зусиллями союзної держави у дестабілізації ситуації в світі. І те, що Іранські безпілотники можуть бути використані у нападі на Україну, таким чином демонструє, що Росія готова до довгого і безперервного протистояння із цивілізованим світом, де Україна розцінюється як один із союзників Сполучених Штатів та інших західних країн, в той час як Іран, у свою чергу, має за допомогою своїх проксі-армій зменшувати позиції західних країн на Близькому Сході. Але, як ми з вами прекрасно розуміємо, на будь-яку силу і може бути відповідь. І авторитарні держави тільки силу, а ніякі не перемовини і розуміють. Після того, як Ізраїль завдав рішучих ударів по Хамасу і примусив бойовиків тікати з півночі на південь сектору Газа, бандити розпочали перемовини про звільнення ізраїльських заручників, і зараз всі ми спостерігаємо за результатами, першими результатами цих домовленостей. Як бачимо, терористи, які мають хороші контакти із російським політичним керівництвом, розуміють тільки силу і відступають після ударів по власній інфраструктурі. Те ж саме стосується і російського політичного керівництва, яке за своєю ментальністю і за своєю дурістю нічим не відрізняється від бандитів з палестинських терористичних організацій. Володимир Путін з його вихованням у Комітеті державної безпеки Радянського Союзу, соратники Путіна, які також є досвідченими чекістами, розуміють тільки загрозу силою. Будь-які пропозиції почати серйозні перемовини, домовитися щодо можливості припинення військових дій для цих високопоставлених злочинців тільки доказ слабкості партнера. І таким чином, якщо їм пропонувати якісь ідеї без супроводження силою, це викличе у них, як і у будь-якого політичного хижака, бажання добити ворога і не зрозуміти жодної з об'єктивних пропозицій, які навіть відповідають інтересам російського політичного керівництва. А от коли мешканці Москви та інших регіонів Центральної Росії бачать з своїх вікон безпілотники, вибухи, чорний дим, все це, звичайно, примушує Володимира Путіна подумати про те, як виглядатиме насправді війна на виснаження, яку він запланував на наступні роки у своєму протистоянні з Україною.
Війна на виснаження є цікавою і захоплюючою сценою для російського президента, його оточення та його народу тільки в тій ситуації, коли ця війна не відбувається на території Російської Федерації, не знищує інфраструктуру цієї злочинної держави, не вдаряє по військово-промисловому комплексу Росії, цьому улюбленому дітищу Володимира Путіна та його чекістських соратників. А от якщо війна на виснаження відбувається одночасно на території України і Російської Федерації, це зовсім не та війна, яку бажає російський президент. Така війна Володимиру Путіну не потрібна. Таким чином, треба усвідомлювати досить просту річ. Якщо у України буде можливість здійснювати масовані атаки безпілотників на територію Російської Федерації, знищувати російські підприємства, добиватися того, щоб росіяни жили у тій самій темряві, в якій українці проводили попередню зиму, щоб у Росії були постійні інфраструктурні і логістичні проблеми не тільки коли мова йде про військово-промисловий сектор, а й тоді, коли мова йде про звичайнісіньке життя, звичайнісіньких прихильників Володимира Путіна, які мріють про повернення до так званих кордонів історичної Росії. Тоді з'являється певний шанс побачити світло у кінці тунелю. Якщо ж ми будемо вважати, що війна має відбуватися тільки на українській території, тоді ми маємо погодитися із думкою, що така війна може відбуватися вічно, бо це саме та війна, яка подобається російському президенту та його співвітчизникам. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!